Про готовність медичних закладів працювати в умовах відключення світла говоримо далі із міністром охорони здоров'я України Віктором Ляшком. Пане Вікторе, добрий вечір.
Бажаю міцного здоров'я.
Взаємно. Через російський обстріл вчора були аварійні відключення по всій країні. Сьогодні у більшості регіонів теж були графіки, але стабілізаційні. Чи вплинуло це якось на роботу лікарень?
Звичайно, впливає. Не так критично, як це було б до повномасштабного вторгнення, але ми зараз бачимо, що під час війни заклади охорони здоров'я отримали і використовують майже 12 тисяч генераторів, тобто альтернативних джерел електропостачання. З них 4 тисячі різної потужності було поставлено саме після повномасштабного вторгнення для того, щоб скомпенсувати цей баланс електропостачання в кожній з лікарень. Ми також змінювали декілька разів тактику. Спочатку генеральним директорам лікарень треба були потужні генератори, які забезпечують відразу лікарню. Після їх використання, зрозуміння кількості пального, яке використовується, перейшли на менш потужні, але для різних корпусів, для різних відділень, для того, щоб пріоритетом забезпечувати саме ті, де люди залежать від медичного обладнання, яке може працювати тільки при наявному електропостачанні. Тому саме цей баланс і використовуємо, і дизель-генератори працюють, і вони вже не раз показували свою ефективність під час тих дій, коли російські терористи прицільно обстрілюють нашу енергомережу. І те, що відбулося вчора, і те, що відбувається сьогодні, коли є відключення, лікарні не зупиняються і працюють. Але я хотів би наголосити це взагалом. Проте є конкретні випадки, коли і є прицільні обстріли наших лікарень, коли б'ють і по місцях, де стоять дизель-генератори. Тому ці випадки є критичними, і в таких випадках лікарня може призупинити свою діяльність, і ми будемо змінювати маршрути пацієнтів, тобто екстрена медична допомога буде госпіталізувати пацієнтів в незвичне для людей лікарню, до якої вони привикли. І у мене прохання з порозумінням ставитись до таких речей, тому що це не якісь там забаганки когось на місці, це кризове реагування на ситуацію, що склалася.
Пане Вікторе, 12 тисяч генераторів звучить масштабно, але чи багато це для України? Чи всі 100% українських лікарень зараз мають альтернативні джерела живлення?
Так, саме ми говоримо про те, що всі 100% лікарень, які в нас є в спроможній мережі закладів охорони здоров'я, які вкрай важливі для того, щоб медична допомога в Україні, надання медичної допомоги в Україні не зупинилось ні на хвилину, забезпечені дизель або бензиновими генераторами як альтернативними джерелами електропостачання. Паралельно з цим ми ще й ставимо сонячні панелі, вже понад 90 закладів мають альтернативне сонячне електропостачання, але ми розуміємо, що це точкові рішення, комплексно допоможуть з електропостачанням справлятися саме генератор.
Наскільки тут відчутно допомогли нам міжнародні партнери?
Величезна допомога була і підтримка міжнародних партнерів, зокрема Всесвітня організація охорони здоров'я, ЮНІСЕФ, USAID, саме програма американського народу, яка допомагає нам, системі охорони здоров'я, саме генераторам. Але, повірте, велика кількість була і приватного бізнесу, генератори допомагали, і уряди інших країн, в тому числі Казахстан, постачав потужні дизельні генератори для наших закладів охорони здоров'я, для того, щоб у них якомога меншими негативними наслідками проходити відключення світла і терористичних актів Російської Федерації.
Через російські удари ми маємо, на жаль, не тільки перебої з електропостачанням, ще можуть бути проблеми з водопостачанням, тому що через знеструмлення вимикаються насоси у водоканалів. Як це впливає на роботу лікарень? Чи є там якісь альтернативні шляхи доставки води?
Так, на жаль, це також правда. Теплопостачання для лікарень – це також один із основних компонентів забезпечення параметрів мікроклімату для того, щоб людина могла проходити лікування і комфортно перебувати в закладі охорони здоров'я, щоб мати менше негативних ризиків. Ми розуміли також наші можливості, тому ми визначили по країні 642 заклади охорони здоров'я, які повинні працювати за будь-яких умов, які будуть ставатися в нашій країні. Тобто це заклади такого кризового реагування, ми їх назвали заклади спроможної мережі. І сьогодні 565 закладів з них мають альтернативні резервні джерела теплозабезпечення. Частина з них, більша частина з них має власні артезіанські свердловини для того, щоб не залежати від централізованого водопостачання. І саме це дозволяє нам дивитися знову ж таки з оптимізмом в проходження цього зимового сезону, який може бути, і що показали вчорашні дні, проходить з руйнуваннями енергоструктури і мережі теплозабезпечення. Але знову ж таки, я кажу, це підготовлені котельні, які працюють, але як бувають випадки, у нас на минулому тижні в одному із регіонів, прифронтових регіонів, було прицільно атаковано шахедом саме котельню, яка була резервною котельню для закладу охорони здоров'я, і вона забезпечувала теплом пологовий будинок, і ми вимушені були там на початках забезпечувати параметри мікроклімату шляхом кондиціонування повітря на обігрів. Але ми розуміємо, що якщо будуть більш мінусова температура, кондиціонери не могтимуть допомогти в даному випадку. Тому знову ж таки з проханням і ставитись з порозумінням, коли будемо змінювати маршрути пацієнтів, тому що не завжди такі об'єкти теплопостачання можна відновити швидко. Дякуємо всім і енергетикам, і ремонтникам, і комунальним службам. Заклади охорони здоров'я завжди для них в пріоритеті і по відновленню світла, і по відновленню тепла, і по відновленню води. Але є різні ситуації, до яких треба ставитись з порозумінням, при тому, що надання медичної допомоги ми гарантовано забезпечимо, а якщо не в цьому закладі, то в іншому.
Дякую, що ви детально розповіли про теплопостачання. Я хотіла все ж таки про воду ще раз повернутися, бо питала про водопостачання. Свердловини – це зараз вихід, так, для лікарень, якщо відбуваються перебої з водопостачанням, якщо знеструмлені водоканали.
Так, ми вже прожили різні підходи і працювали лікарні і на привозній воді за майже цих 1000 днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І ми розуміємо, що альтернативне джерело водопостачання, саме свердловина, це найкращий вихід з ситуації. Тому там, де можливо пробурити свердловину, вони вже пробурені. Є певні заклади, з яких просто з природних умов ми не можемо забезпечити саме бурінням свердловини, тому вони зараз замережовані до загальної мережі водопостачання населеного пункту. В разі виникнення кризових ситуацій є завжди альтернативні плани, як забезпечити ці заклади водою.
Щоб уже завершити тему комунальних послуг, ви згадали про теплопостачання. Загалом, як зараз опалювальний сезон в лікарнях розпочався і де, чи є якісь проблемні місця, окрім лінії фронту, там, де є перебої з цим?
Да. Як сезон теплопостачання розпочався у всіх закладах охорони здоров'я, ми не отримали жодного сигналу про те, що десь не запустились котельні. Є певні речі, коли не запустились альтернативні котельні, які були змонтовані. Маємо певні кадрові рішення за результатами таких незапусків, але я думаю, що тут голова обласної адміністрації, там, де це відбулося, сам прокомунікує. Ми це виявили, швидко підсвітили керівництво області, було прийнято відповідні рішення. Тому питання на контролі. При Міністерстві інфраструктури функціонує оперативний штаб, до якого входять різні центральні органи виконавчої влади, голови військових адміністрацій, інші задіяні органи, в тому числі і Міністерство охорони здоров'я. Тому весь час на оперативному зв'язку і розуміємо, де потрібно підсилювати в разі, якщо будуть проблеми з постачанням тепла.
Крім того, коли маємо відключення електропостачання, можуть виникати перебої з мобільним інтернетом, з мобільним зв'язком, загалом зі зв'язком. Як це питання, ця проблема вирішується у лікарнях? Чи всюди встановлені старлінки, чи, можливо, є якісь інші шляхи?
Так, старлінки ми встановили по більшості критичних закладів охорони здоров'я. В першу чергу для нас це центри екстреної медичної допомоги, які повинні забезпечити роботу диспетчерської і зв'язок диспетчера з пунктом базування екстреної медичної допомоги. Але наперед звертаюся до людей у віддалених населених пунктах, де зазвичай є проблеми з перебої при відключенні електропостачання з мобільним зв'язком, чітко відпрацювати з головами громад, старостами громад про те, до куди можна звернутися і звідки, де пункт незламності, з якого можна викликати екстрену медичну допомогу до даного населеного пункту в разі, якщо буде така потреба.
Працюємо з тим, щоб наші бригади екстреної медичної допомоги завжди чергували і відповідали на виклики. Нам це вдавалось, проходили різні стадії блекаутів, але питання тут скоординованої роботи і на місцях, і наша екстренка зазвичай при таких масових відключеннях виводить на маршрут більше автомобілів, які забезпечують чергування не тільки на пунктах базування, але і на віддалених населених пунктах, зокрема біля пунктів незламності.
Але все, що ви перелічуєте, це ж величезне фінансове навантаження, у тому числі для лікарень, пальне для генераторів, альтернативні котельні, свердловини, старлінки або інші засоби зв'язку. Взагалі, фінансова спроможність лікарень, от те, що треба стільки витрачати грошей на те, щоб вижити під час відключень, вона не впливає на якість роботи?
Будемо надіятися, що не впливає. І зараз ми ранжуємо ризики. З кожного року додаємо програму медичних гарантій кошти. Кожного року відпрацьовуємо разом з обласними радами, обласними військовими адміністраціями для того, щоб при можливості додавали ресурс, який потрібен для забезпечення безперебійної діяльності лікарень саме в частині альтернативних джерел енергопостачання, теплопостачання або водопостачання. У нас є нормальна, зрозуміла комунікація, і ми розуміємо ті лікарні, які можуть собі дозволити, в яких є залишки коштів на рахунках, вони можуть це дозволити, вони використовують кошти, які в них є. Ті, які не можуть собі дозволити, працює командна робота для того, щоб знайти джерело і забезпечення тим чим і чим іншим, чи розхідним матеріалом, чи технічним обладнанням, яке дозволить нам забезпечувати безперебійність.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Вікторе, що приєдналися до ефіру сьогодні. Це був Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України.